Про це мова. Питання, як нам уникнути отакої духовної катастрофи, участі отого злого одноталантного слуги, так би мовити. І ось я зазираю до Івана Золотоустого, нашого великого патрона, покровителя, святого, який з нами постійно пристоїть у храмі в своїх мощах. І цей каже так, що велика повага належиться священникам. Адже не кому іншому, але священникам Господь наділив своєї влади. Чуємо в Євангелії такі слова Христові: кому відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому затримаєте, тому затримається. Найважливіше у світі очищення і відпущення гріхів від Господа Бога дається через руки священників. Чого так? Запитайте у Бога, в Христа. Недаремно тому апостол Павло і наказує в посланні до євреїв: слухайте ваших наставників. І додає: коріться їм. Більше того, в іншому з послань, той самий апостол Павло, слуга Божий, священик Божий, також як і всі інші священики, наказує далі: шануйте їх, тобто наставників, священиків, пастирів, в надмірі любові. Не просто любіть, а надмірно. Хто скаже надмірно? В надмірі любові. Кожен з нас піклується про власні справи і не буде відповідати за справи інших. А священник, хоч би владнав якнайкраще свої особисті справи і міг би сказати перед Богом: я нічому не винуватий, як люди. Але якщо занедбає справи своїх парафіян, тих, яких Бог йому довірив, то сам попаде до пекла разом з тими, які його тягнуть туди. Хто з нас буде відволікати капітана корабля чи капітана літака? Хто буде нервувати їх? Хіба безумці, які хочуть погубити і себе, і всіх, всіх тих, які є на судні?
Так само і священник. Якщо він буде користуватися належним сприянням та допомогою, буде в силі та в стані поладнати свої справи та справи тих, яких Бог йому доручив. Якщо будете засмучувати серце священника, то зможете досягнути результату, але негативного і то для себе. Послабити бажання священника і ревність його про ваше спасіння. Можете, як ті вівці, залишитися без пастиря. На власну сліпу волю ходити, де бажаєте. Як каже пророк Ісай, а він, відвернувшися, пішов за манівцями бажань власного серця.